Як постачати в Україну більше озброєння і далекобійних ракет? Нині це обговорюють в Німеччині. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. На цьому посадовиця наголосила під час зустрічі з очільником українського МЗС Дмитром Кулебою. Бербок приїхала до Одеси напередодні. Посадовиця відзначила, що 22 лютого Бундестаг вже ухвалив резолюцію, в якій є заклик до ФРН поставити допомогу Україні, зокрема далекобійні ракети. Тоді за проголосували 382 депутати і 284 віддали свої голоси проти. Вже того ж дня Бундестаг відхилив резолюцію щодо постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Я нагадаю, що наприкінці минулого року Україна звернулася до Німеччини. Наша країна подала запит на поставку ракет дальністю до 500 кілометрів. Ворог під час штурму зазнає значних втрат, зокрема мова про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Про це повідомив очільник Луганської ОВА Олег Лісогор.
Окупанти зазнають значних втрат, зокрема і на Лимано-Куп'янському напрямку. Коли штурмова група загарбників намагається зайняти позицію, вона втрачає близько 60% техніки, не кажучи вже за особовий склад. Коли ці показники стають для противника критичними, для перегрупування йому необхідно до 2-3 днів.
РФ продовжує мобілізувати до свого війська відказників і ув'язнених, а ще нині з працівників гірничодобувних, підприємств зняли бронювання і також на шахтах проведуть військово-лікарські комісії, зроблять це так звані медики з Росії. Саме під час ось цих комісій визначать, кого відправлять на фронт в першу чергу. Ну а прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак звернувся до Сполучених Штатів. Він закликав продовжувати надавати фінансову та військову підтримку Україні. А ще наголосив на тому, аби Захід сміливіше підходив до питання конфіскації заморожених російських активів. Про це повідомляє Reuters. Британський прем'єр відзначив, що нині Україні необхідна військова підтримка, зокрема більша кількість далекобійної зброї, безпілотників та боєприпасів.
Ми ніколи не маємо недооцінювати те, що Сполучені Штати зробили для України та євроатлантичної безпеки. Я закликаю їх продовжувати цю підтримку, і я впевнений, що вони це зроблять.
Я нагадаю, що Велика Британія стала першою країною, з якою наша країна уклала угоду в сфері безпеки. Таким чином, Лондон продовжуватиме надавати Києву підтримку, а ще співпрацювати у сфері кібербезпеки, обміну розвідданими, оборонно-промисловому співробітництві та щодо підготовки військової і медичної.
Найбільші навчання НАТО з 1988 року. Такі розпочалися у Польщі. Про це повідомляє Генштаб польської армії. Зазначається, що в навчанні візьмуть участь близько 20 тисяч військовослужбовців із 10 країн Альянсу. Загалом буде залучено близько 3,5 тисяч одиниць військової техніки. Я нагадаю, що раніше в Міноборони Польщі відзначили, що в навчаннях візьмуть участь 11-та бронетанкова кавалерійська дивізія Збройних сил Польщі, а ще військовослужбовці сил спеціального призначення, військово-повітряні сили, військово-морський флот та сили територіальної оборони. Також до навчань долучаться і підрозділи союзних військ, котрі присутні на території країни, зокрема мова про бойову групу НАТО. Як відзначили в Польщі, самі навчання не спрямовані проти будь-якої країни, проте вони є демонстрацією здатності протистояти агресивній політиці, в тому числі і провокативним діям Російської Федерації. Як я вже зазначила, на цьому наголосили саме в польському Міноборони. А от країни Великої Сімки напередодні провели онлайн-саміт. Головувала на ньому прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні. Примітно, що участь в онлайн-саміті Мелоні взяла саме з Києва, куди приїхала з візитом з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення. Володимира Зеленського також було запрошено долучитися до участі в саміті. За результатами цієї зустрічі країни Великої Сімки відзначили, що не визнають вибори на території Росії, а ще закликали Росію припинити агресію на території України та вивести окупаційні війська.
Ми ніколи не визнаємо ні минулих, ні майбутніх виборів, проведених Росією на території України, ні їх результатів. Заявлений намір Росії провести голосування на президентських виборах в українських регіонах є кричущим порушенням суверенітету України. Йдеться у спільній заяві країн G7.
Також прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні підписала угоду про гарантії безпеки з президентом України Володимиром Зеленським. Підпис відповідних документів відбувся у другі роковини повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. При цьому ось що відзначив Володимир Зеленський. Зазначив, що наші зустрічі із главою уряду Італії, вони завжди змістовні. Важливим результатом сьогоднішньої стало підписання двосторонньої безпекової угоди. Цей документ закладає міцну основу для тривалого безпекового партнерства між Україною та Італією. Джорджія Мелоні при цьому додала, що вважає справедливим право України захищати себе, ба більше не підтримує заяви лицемірні про нібито так званий мир, котрі насправді означають капітуляцію України. Також прем'єр-міністрка Італії відзначила, що в майбутньому Італія залишиться потужним українським партнером. Зокрема, планується співпраця в галузі промисловості, економіки, в критичній та енергетичній сфері, також у сфері гуманітарної підтримки.
Ми також готові відігравати провідну роль у відбудові України. Ми робитимемо це під час головування у групі семи, а також коли прийматимемо конференцію з відбудови України у 2025 році. Тому що говорити про відбудову означає робити ставку на перемогу України і на її мирне, вільне європейське майбутнє.
2400 вантажівок нині продовжують стояти на пунктах перетину між Україною та Польщею. Про це повідомив, зокрема, речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Він відзначив, що польські фермери нині не дають проїзду вантажівкам на шести напрямках. При цьому рух автобусів та автівок відбувається вільно на всіх пунктах перетину.
Найбільше навпроти пунктів пропуску Краківець, Рава-Руська та Ягодин. Дійсно, вчора у напрямку пункту пропуску Устилуг символічно почали відмовлятися від блокування руху вантажних транспортних засобів. Загалом ми бачили певне пожвавлення, але загалом на ситуацію це не впливає.
Я нагадаю, що до другої річниці повномасштабного вторгнення було тимчасово припинено блокування руху на пункті пропуску Устилуг-Зосин. А от на пункті пропуску Дорогуськ вчора невідомі вкотре висипали бобові з вантажного вагону просто на землю. Українська сторона назвала такі дії диверсією та закликала польських колег надати відповідну реакцію.